Дерев'яний будиночок зі світлом та буржуйкою, де взимку можна буде зігрітися. Так виглядає Світлиця – новий простір у парку історичної реконструкції Оствиця. дев'ятого листопада світлицю відкрили для всіх відвідувачів Оствиці.
Ця будівля в нас трохи адаптована під такі зимові умови, і в ній багато світла, ми провели сюди електрику. Ну, це в основному на зиму, щоб людям було, дітям комфортно взимку займатися майстер-класами. Плюс тут у нас настільні ігри відбуваються різні.
Організувала збір коштів для будівництва зимового будиночку на Оствиці рівнянка Ірина Гончарук.
Це місце моєї сили. Я сюди приїжджаю і коли мені дуже добре, і коли мені дуже погано. Я дуже багато тут часу проводжу, окунаюся, стаю на дзвяхи, черпаю тут енергію. Я запропонувала своїм друзям, знайомим прийняти участь в такому благодійному проєкту і почали збирати кошти. Ми назбирали сто двадцять п'ять тисяч гривень благодійних коштів. Бізнес просто повірив в ідею, і люди дали мені гроші на будівництво такого прекрасного будиночку.
Світлиця працюватиме як у будні, так і на вихідних, залежно від кількості відвідувачів парку. Ірина Гончарук, зокрема, планує проводити тут, у зимовому будиночку, бізнес-гру «Кешфлоу» для усіх охочих. Надія Кривко, Суспільне новини, Рівне.